Хочете створювати бажане в своєму житті? Можливо, робите карти бажань, візуалізуєте або робите дії, але не збувається. Мене звати Анастасія Сокол, я викладач кундаліні йоги. Я допомагаю людям змінювати стан, мислення та реальність. І сьогодні в цьому відео буде про те, чому у вас не вдається створювати те, що ви хочете в своєму житті, і як матеріалізувати бажане. Взагалі, що таке маніфестація? Насправді, маніфестація – це не якась магія, це природній процес, коли наш стан та наші думки створюють нашу реальність. І будь-що, що ми бачимо зараз, було спочатку на рівні думки і вже потім матеріалізувалось у фізичному світі. Більшість людей навіть не помічає, що їхні думки, стани створюють події, в яких вони живуть. Наприклад, якщо людина думає, що в неї нічого не вийде, що всі можливості вже втрачені, що вона ні на що не здатна, вона нічого не гідна, то, скоріш за все, реальність рано чи пізно почне це відображати. І на таких внутрішніх налаштуваннях буде важко йти до своєї мети, чогось досягати. Більшість з нас виховувалась таким чином, що нам легше повірити в якийсь негатив, ніж в якісь підтримуючі установки про себе. Наприклад, якщо вам скажуть, що у вас нічого не виходить, у вас немає грошей, побудувати стосунки гармонійні дуже важко, то ви скоріш повірите в це, ніж якщо вам скажуть, що ви цінний спеціаліст, у вас завжди є клієнти, у вас багато грошей, у вас класні стосунки. І думки, які в нас є в голові кожного дня, вони впливають на наш стан. І з іншого боку, коли ми змінюємо наш стан, тіло починає виділяти інші гормони, з'являється легкість, ясність, натхнення, і під це вже вибудовуються нові думки, нові рішення та, відповідно, дії. І це в сукупності вже формує нашу реальність. І так, свідомість може зрозуміти, але тіло має погодитися з цим. Тобто, коли людина працює лише з думками, повторює афірмації, прописує бажання, це задіює тільки свідомість. І якщо тіло живе в старих патернах, в напрузі, в страху, мозок сприймає це як сигнал, що небезпечно, це не для мене, мені не можна розширюватись і пускати щось нове. І жодні нові переконання, вони просто не закріплюються. І кундаліні-йога, вона працює Дуже глибоко і впливає одночасно і на тіло, і на емоції, і на підсвідомість, допомагаючи звільнитись від старих програм, які заважають нам рухатись вперед. Через тіло простіше змінити біохімію і стан. Тіло можна переключити швидше, ніж мислення, бо практики впливають напряму на нервову систему, вони знижують рівень кортизолу, підвищують рівень гормонів радості та довіри. Це створює таку міцну базу для спокою та ясності. І коли біохімія змінюється, то розум сам вирівнюється. Тобто ти не змушуєш себе мислити позитивно, ти себе не переконуєш, а тобі насправді стає спокійно та впевнено. Тобто це стає твоїм природнім станом. Коли тіло розслаблене, енергія тече вільно, людина природньо діє інакше, говорить по-іншому, помічає більше можливостей і робить вибір не зі страху, а вже з довіри до себе та до світу. І це і є маніфестація, коли зовнішня реальність відображає внутрішній світ. Мозок просто починає помічати те, що раніше просто не бачив у стані стресу. У моєму житті маніфестація працювала багато разів. Я, коли почала практикувати кундаліні-йогу, то я буквально відчула, як моє тіло стало вільніше, в мене стало більше енергії, я перестала жити із стресу і почала жити із стану «у мене вже все є прямо зараз». І тоді почало траплятись те, про що я колись тільки мріяла. Наприклад, я колись хотіла дуже поїхати на Балі. Я себе дуже чітко там уявляла на великій віллі, я уявляла, що я там відчуваю, що я роблю йогу на Балі, як я відвідую там місця, який в мене класний стан. В мене це матеріалізувалось. Я опинилась на Балі, і все сталося навіть краще, ніж я собі уявляла. Наступне. Ми з чоловіком хотіли просторий дім та машину. І коли ми познайомились, у нас не було нічого. Ми жили на зйомній квартирі, і тоді було важко уявити, що у нас за короткий проміжок часу може з'явитись будинок власний, машина. Так, але я дуже чітко, знову ж таки, уявляла, як я живу в своєму будинку, як мені це все подобається. Я виходжу на подвір'я, там в мене класний ландшафтний дизайн. Я уявляла, як ми їздимо там не на громадському транспорті, а саме на своїй машині. І я переживала це все всім своїм тілом.
І що ви думаєте? Буквально там не пройшло і року, як в нас це з'явилось. І, до речі, нашу зустріч теж колись я наманіфестувала. І ще приклад вам скажу для такого натхнення. Я хотіла побувати на яхті в Каннах. І в мене не було прям такої фінансової можливості на той час на це. І я пам'ятаю, як також я проживала це у медитаціях своїх, в практиках кундаліні-йоги, як я конкретно знаходжусь там, як я кайфую, як мені морський бриз попадає, знаєте, на обличчя. І я це все проживала і прям знаходилася в тому моменті, наче це вже в мене є. І в мене з'явились ті можливості поїхати, так і все якби матеріалізувалося те, що я хотіла. І потім ще через 2 роки я ще раз опинилась в Каннах і ще раз на яхті, тільки вже на іншій. Ось і так все працює, це не якісь випадковості, це конкретна робота стану. А зараз давайте звернемося до науки. На рівні науки це називається нейропластичність, тобто здатність мозку створювати нові нейронні зв'язки. І коли ми знаходимося у практиці кундаліні-йоги, потім цей стан він перетикає з практики усе наше життя. І коли ми знаходимося в стані усвідомленості, спокою, мозок буквально переписує наші автоматичні реакції. І ми перестаємо діяти з напруги, зі страху і починаємо творити із довіри до себе, до світу. І нам не треба вже себе переконувати, що я там гідна всього найкращого, що в мене все виходить. Ми починаємо жити вже з цього стану, і це зовсім різні речі. Маніфестація – це коли біохімія, думки і дії узгоджені, і життя починає відображати цей внутрішній лад. І так, 4 складові маніфестації. Стан, тіло, далі це думки, наші переконання, потім це наші слова та дії. І ці складові, вони в нас створюють маніфестацію. І так, перше, стан і тіло. Коли ми практикуємо медитацію, дихальні техніки або тілесні вправи, у нас активується парасимпатична нервова система, та, яка відповідає у нас за спокій. Зменшується рівень кортизолу, гормону стресу, і підвищуються гормони радості і ясності. І регулярна практика, вона буквально змінює структуру мозку. Коли тіло і нервова система в рівновазі, стан стає в нас ресурсним, менше сумнівів, менше опору, більше ясності та довіри. І саме з такого стану набагато легше бути тією людиною, яка вже має бажане.
Взагалі, для того, щоб вам отримати те, що ви хочете, вам треба стати тією людиною, у якої це вже є. Тобто почати думати, як та людина, в якої вже це є, почати так говорити, почати так діяти і відчувати вже так себе, наче ви та людина, у якої є те, що вам зараз потрібно. Наступне – думки, переконання і зміна нейронних зв'язків. Коли ми практикуємо усвідомленість, ми послабляємо автоматичні реакції, тобто звичайні думки і переконання, які нас обмежують, на які ми, можливо, навіть вже не звертаємо уваги, але вони, тим не менш, продовжують формувати нашу реальність. І коли з вашим станом все стає класно, то думки стають вас підтримуючими. Наприклад, я гідна, я можу, в мене все вийде. І, відповідно, тоді і логіка ваша, і дії змінюються. І це у вас відбувається природньо, тобто це витікає із вашого стану, із вашої біохімії. Якщо під маніфестацію розуміти бути в такому стані, де внутрішній і зовнішній образ збігаються, на початку, звісно, вони не будуть збігатись, так? Ви спочатку будете малювати це всередині себе, так, і ви можете це не помічати в зовнішньому світі, бо потрібен час, щоб переналаштуватись. І часто люди кидають, так, вони там спробували пару разів, не змінилось нічого в зовнішньому світі, вони перестають це робити. Тут важлива регулярність. І з наукової точки зору це виглядає таким чином, що щоб відбулася ця маніфестація, треба створити внутрішній стан, змінити нейронні зв'язки, гормональний фон через певні практики, змінити сприйняття можливостей і перейти до нових дій і, відповідно, отримати нові результати. Маніфестація – це трансформація стану плюс системна практика. Але це доступно абсолютно кожному. Чому я маніфестую саме після практики кундаліні-йоги? Бо тоді в нас після практики розум спокійний, тіло розслаблене. І саме тоді, як на мене, дуже добре візуалізувати і проживати те, що ви хочете мати. І треба це робити з такою вдячністю, з відчуттям, що весь світ для вас, що для вас немає нічого неможливого, що ви народились і вже маєте Всі можливості для того, щоб бути там і багатими, і здоровими, і щасливими, мати класні стосунки, мати реалізацію, яку ви хочете. І для цього у вас немає ніяких перепон. Ці перепони ви створюєте тільки самі в своїй голові, і потім помічаєте у зовнішньому світі те, що у вас прокручується постійно всередині. І кожен сприймає світ зовнішній через призму оцих ось переконань і установок. І змінити ці внутрішні налаштування дуже класно якраз таки через стан, як я вже казала. Коли змінюється стан, набагато легше у вас вже думки стають підтримуючими, так змінюється і внутрішній діалог, і ваші слова, і дії, і, відповідно, ви отримаєте зовсім вже інший результат. Взагалі, для того, щоб маніфестація відбулась, треба вийти за межі старого «я», тобто перестати ототожнювати себе з якоюсь певною роллю. Тобто я дружина, я мама, я експерт і так далі. Треба якось розширити, знаєте, ось ці рамки, до яких ми звикли. І уявити собі, що існує не тільки так, як ми звикли, а що може бути зовсім інша реальність. Ми якби змінимо себе, так, і під це зміниться реальність, яка нас оточує. Якщо ви відчули, що вам відгукується те, про що я говорю, це означає, що ви вже готові до змін, і тут моя роль просто допомогти вам зробити цей крок і провести вас. І якщо ви відчуваєте, що хочете навчитись створювати бажане, покращити свій стан, у моєму методі я поєдную роботу з тілом, з підсвідомістю та мисленням. І ви можете записатись на безкоштовну консультацію, кількість місць обмежена, щоб я допомогла з вашим запитом. І ми підібрали практику для вас, яка буде міняти ваш стан, ваші думки, ваші якісь внутрішні обмеження і допоможе вам вийти на той рівень, який ви хочете, і мати те, що ви хочете. І дякую, що ви дивились це відео. Можете поставити лайк, написати коментар. Я буду дуже рада і до зустрічі!